Земної ниви зібрано врожай, плодів багато нині перед нами. І дякує Творцю наш рідний край за мир й достаток тут під небесами. Щоденний хліб ми бачим на столі, не довелося нам голодувати. Благословляв нас Бог тут на землі, дав сили і здоров'я працювати. Являв до всіх любов свою святу, беріг у мирний час і в дні негожі. За милість і безмежну доброту нам треба величати ім'я Боже. Хоч і давно минуле вже пішов, рік тридцять третій, з ним страшенний голод. Історія ж нагадує всім знов, в свідомість грізно б'є, неначе молот. Не віриться хоч нам, що так було, та правда хай з безпечності розбудить. В ті тридцять треті край губило зло, мільйонами тоді вмирали люди. Не топче голод нині чобітьми, і хлібом повні в нас столи найкращі. Але в одному винні усі ми, що мало ми Творцю сьогодні вдячні. Дощі він нам і сонце посилав, і ми свої зусилля прикладали, роботою Господь благословляв. І ось тепер свій урожай зібрали. І ось тепер всі церквою прийшли, щоб слава Богу в єдності сказати за те, що його руки берегли, що і достатку маємо багато. О Господи, нам мудрості подай, ніколи на життя не нарікати, Тебе, щоб славив український край. Бо велич всю достойний Ти прийняти. Хай лине від сердець Тобі хвала в цей день подяки, наш могутній Боже. Я дякую і хочу, щоб була моя душа на Тебе тільки схожа.